Шановні мої підписнички та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка! З вами, як завжди, Валерчик. Хочу вас привітати з першим днем літа офіційно і з днем захисту діток. А ну, шановні мої.
Всім привіт. Всім привіт.
Варенька. Так, ми зараз йдемо в наш будинок культури, там буде захід, присвячений Дню захисту діток. І трішки щось, може, й покажемо. Так, обережно, бо тут дорога замінована органічними добривами. <laughs> Хто не вірить, он зараз покажу, бачите? Це село, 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 моє рідне село. Так що зараз йдемо нашою дружною сімейкою. Марфа Валеріївна, привіт. Помахай всім привіт.
Махай привіт.
Привіт. От так от, от так от. Так, йдемо потихеньку. Так, наш будинок культури.
Від вас гучні аплодисменти.
А Марфа як хлопає?
Так.
Як Марфа хлопає?
Природа звук красиво. Ну що ж, ми щиро вітаємо вас з першим днем літа, з Днем захисту дітей. І вже традиційно ми збираємося в цьому залі, ми вже вдруге тут, тож другий раз має бути просто феєричним. Е, не бачу дуже багато в залі людей, но нічого. Починаємо. Почнемо ми е, традиційно з поділу на команди. Нагадую, що призи у нас солодкі і не тільки. Тому швиденько всі бажаючі стаємо в дві команди. Ну що, готові? Ха. Ну що ж, давайте знайомитись. А давайте одну е, когось з вас відправимо в цю команду. Давайте? Ні? Ні. Ви дуже бажаєте виграти? Ой, хлопці, ну скажіть, ви ж не підведете. По-любасу буде перемога в цій команді. Да? Марк, так? Ну що, давайте знайомитись. Вас звуть?
Аліна. Альбіна.
Заха. Заха.
Як?
Ваня.
Ванька.
А що воно?
Як вас звуть?
Варя.
Харі. Вас?
Вовчик. Ева.
Єва.
Алеша.
Альоша.
Захар.
Захар.
Милана.
Ну, дуже приємно. Ну що ж, шановні глядачі, привітайте команду.
У-у-у.
Так, ну, наступне завдання, яке ви маєте виконати, це назвати свою команду. Отже, ви по- по- подумайте.
Вірна Україна.
Вау! Непокірна Україна. І...
Чемпіони.
І чемпіони! Гучні аплодисменти! А зараз давайте е, зробимо круте дефіле з команди чемпіонів.
Ну що так?
Проходимо отак під гучні аплодисменти. Марк, ти починаєш, отак і стаєш на те місце. Музичку нам, будь ласка, на чемпіонів. Таку веселеньку. І ще звуку можна додати. Все, пошли, давай. Показуй, який ти чемпіон. Давай. Зустрічайте гучні аплодисменти.
Ідіть, ідіть по кругу.
Давай. Давай.
Ідіть по кругу, по кругу.
Наступний чемпіон. Давай. Опа! Ком... Ладно, команда чемпіонів! Дякую, вставайте. Ну що, дівчата, непокірна Україна. Що ви придумаєте? Як ви будете виходити? Ой, ці дівчата.
Привіт.
Все, поїхали!
I'm a Barbie girl in a Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Ребус. Його потрібно розгадати. Дорослим теж можна допомагати. Супер!
Отак, отак. Кожну цю фішечку вводиш.
Супер, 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 супер.
І вертайся бігом.
Все, ви зрозуміли. І передаємо наступному.
Наступному, да?
Отже, давайте на один.
Стой, підожди, Захар.
Стоп, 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 стоп. Так, є наступний.
Тепер Льошка.
Давай, давай, давай. Боже, які хлопці впевнені. Ну, дівчата теж лідирують. Підтримали всі, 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 всі.
Давай другом, Льошка, давай ти.
Справжній чемпіон. Як ви дві хвилинки наплихаєте, і яка цифра буде більша, так і команда і перемогла. Отже, раз, два, три, почали!
Нормально. Варя, відійди. Іван.
They call me Cuban Pete. I'm the king of the rumba beat. I
О!
And when you're dancing, they bring a happy ring and a kettle, singing our song all the day long.
Давай далі. Ой, молодець.
О! Два. Оце де професіонал.
дев'ятсот вісімдесят три.
Ну, дівчатка ж, це таке. Перемога за чемпіонами!
У.
Чемпіони! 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 Вашої уваги, черепаха, аха, аха.
О, ти ж знаєш пісню, а?
Давайте стаємо навколо мікрофона. Давайте. А зараз чемпіони покажуть.
Вставай сюди.
На екран дивіться.
О, о.
Танцюй, Іван. Черепаха.
Що я можу вам сказати? Судді підтвердять. Команда чемпіонів! Круто! А ну давайте вашу проходочку фірмову. Чемпіони!
Я.
Оце бойці.
Так. Хм. Далі у нас іде... Ха. Як ви думаєте, що з ним потрібно робити?
На кришу закинуть.
Крутити? М-м. Ми будемо в нього пролазити. Всіх прошу взятись за руки і розтягнутися. За ручки і розтягнулися.
Вітя, ниряй!
Поїхали! Ручки не розриваємо, не забуваємо.
Ниряй, ниряй. Давай, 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 давай.
Молодці. Давай, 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 давай.
Давай.
Не лазь, пробуємо.
Бігом, бігом, бігом. І назад тепер.
Молодець. Є, а тепер назад, назад, назад.
Тепер назад.
Швидше, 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 швидше. Дві секунди і перемога за дівчатами. Вітаємо команду дівчат, дівчата, ваш переможний танець. Поїхали!
Давай, давай, давай. Ням, ням.
Ну, підтримали! Налий водички.
Давай, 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 давай. Давай, давай, давай.
Так. Все, стоп.
Четверо.
Марш! П'ятеро, п'ять, п'ять, п'ять. Опа! Хто перший відлопає всі кульки, та команда і переможе. Пішли! По одному! Валіть його! І команда чемпіонів! Так, тут падіння, Катю лови.
Що, зловив? Хто хоче? Поїхав! Батько! А нічого не повинні мішок загнати, получати.
Давай, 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 назад, назад. Назад, назад. У-у-у. Молодці! Арфа. Оце тебе меч.
Один, два, три, почали!
Давай, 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 давай. Быстрее, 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 бьем, бьем, бьем. Бьем, бьем. Снимай, снимай мешок, снимай, Леха. Леха, бегом, бегом, бегом. Залазь. Давай. Давай, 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 Леша, Леша, Леша. Леша! Леша, Леша!
Ні, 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 дівчата не рахуються, ви прямо. Давайте ви перебігаєте. Все.
Все, все, вдвох, два капитана.
Е, дівчатка трішки втратили, обхитрили, ви пробігли рівнесенько і повернулися. Тому перемога за чемпіонами.
Ура!
Вітаємо чемпіонів!
Чемпионы, дай пять Лехе.
Всі команди, прошу на...
Лехе, Лехе пять, пять.
Все, виходимо, всі команди. Мала перемогу отримати одна команда. Ви згодні з цим? Як ви думаєте, хто переміг? Може, які ви вже всі знаєте? Так, дійсно, перемогла дружба! Сім сім! Ура!
Ура!
Цукерки точно отримують всі по одній. Де моя асистентка? Всім роздати по, а мабуть, по... Це дівчатка, дівчача, дівчача.
Не знаю. Сеня. Чиє це випало? Захар, Захар, м'ячом?
Нашу пісню, щастя, щоб побільше, буде наша доля з нами, бо ми українці. Заспіваймо нашу пісню, щастя, щоб побільше, буде наша доля з нами, бо ми українці. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна моя нене, ти одна така у мене. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна. Україна моя нене, ти одна така у мене.
За батутик може все. Іра хоче танцювати.
Україно, ти як пісня солов'їна.
Слава Україні!
Героям слава!
Молодці! А зараз хватаємо всі подарунки, всі кульки, йдемо, зробимо спільне фото на порозі. А потім ще дві пісеньки дискотеки. І все. Давай.
Танцюй, танцюй. Настенька.
Давай п'ять. Нема, все. Все. Давай.
Артистка виступила.
Нема. Дома будеш слухати дальше. Давай п'ять, давай п'ять. А там? Варенька, Захарчик, як вам свято?
Все нормально. Нормально.
Сподобалось? Варя чупа-чупси шукає. Ну, в цілому свято нормальне. Нам сподобалось, да, донечка? Сподобалось. Ну, це ще не все, дітки. Буде сьогодні ще один сюрприз для вас. Побачите, я покажу на відео. Варюш, Варь, буде ще один сюрприз для вас. Ти любиш сюрпризи чи ні? А? Ти любиш сюрпризи? Ну, це ж сюрприз буде, побачимо. Бабушка, і в бабушки буде сюрприз. Дедушка жене коров. Захар допомагає. Марфа також, да? Коровка робить. Як коровка робить, ану? Ну. Бачи коровку. Як коровка робить, ну кажи му. А, туди? Дід, туди її додому жени. Що ми? По домам? Марфа спать, а після обід буде ще один сюрприз. Черешні? Та ні, це не сюрприз, бабушка, самі рвіть. <laughs> Лучше б їх шмаки оббили.
Все тоді, дякую вам.
Ні, не там сюрприз. Ну що, дітки, ви готові?
А де?
Сьогодні буде сюрприз для вас.
А який?
А як ви думаєте, який? Варюш, давай спершу ти.
Я?
Начнем з тебе, да. Що ти думаєш, що це буде за сюрприз?
Я не знаю.
Захарчик, що ти думаєш, що це буде за сюрприз?
Я думаю, що папа мені купив бензопилу.
Ні.
Я не знаю.
Варенька, подумайте. Що ви, що ви найдужче хотіли? Що ви просили?
Я? Я квадрик.
Ну, квадрик то само собою, ще слухаєшся погано.
А я хотіла давно часи.
Ну, часи то півбіди, будуть часи.
Телефон.
Телефони у вас є. <laughs> Таке, що, як вам сказати,
На яку букву? Скажи просто одну букву.
С.
Е.
Таке, що...
Естерімол.
Ні, ні, ні. Е, таке, таке, це ваш буде друг. Друг ваш.
Цуценятка.
Да! <laughs> Собачки маленькі.
Цуценята. Це мені подобається.
<laughs>
Подарок. Подарок.
Які, ну, а які вкусняшки, дочь? Сьогодні і так багато вкусняшок получили.
Ура, подарок.
Ідіть сюди, ідіть до мене. Куди ви потікали?
А де вони?
Так ми по них сходимо. Ми по них сходимо.
Поїхали сейчас по цуценят.
Чого зараз?
То що я уже по своєму скучалась.
Скучала по собачці по своїй. Нічого, ми скоро заберемо її.
Я сейчас.
Ну зараз мама одягається із Марфою і йдемо.
Ну, папа, давай сейчас.
Зараз їдемо. Ти дуже сумувала за цуценятком за своїм, да?
Да.
Їдемо. Зараз ус...
Він мені ночі снився.
Снився тобі вночі. Моя ти зіронька.
Це він мене лиськав.
<laughs>
Обнімав.
Обнімав.
А ще м'ячик мені приносив.
Капець. Це круто.
І мені ще кот ніс, ніс, щоб я йому насипала.
Да. Це ж хорошо.
Така сочка.
Замок.
А ні, ой, оце.
Така маха якась. Зараз буду установим. Дідусь прийде, ми будку установим. І, в принципі, будка там.
А, куди? А де буде будка? Я хочу себе оті.
Ну, там буде, да, далі трішки.
Що ми?
Та ми й двох піднімемо.
А, ти думаєш, що?
Ми ж, що не козаки?
Козаки був. Ти руками.
Дивись, сюди, сюди отак. Хоп.
Давай сюди, ось сюди, давай якийсь возик. Не морочь голову. Який та є возик?
О! Нема більше. Ні.
Більш нема возиків, оце і все.
Да.
Давай отой. Отой давай.
Ти колесо пробив.
Оце мій! Це мій!
Ні, ні, надо його.
Умный гору не пойдет, умный гору обойдет.
Ладно. Таке.
Давай. Евакуатор по Полтавській області.
Реклама.
Кого цікавить, записуйте номер нуль дев'яносто п'ять п'ятнадцять, а далі додумайте. Самі.
Я там ти.
Головне мені на пальці не скинь. Буду цей.
Так ти ж там держиш, що ж? Ну я ж.
Резки, без резки людей.
Виставляй.
Сюди, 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 на мене.
Отам такі как!
Ще на мене. Ще, ще, ще на мене.
Там как?
Так. Е, піднімай. Піднімай, піднімай.
Так, підожди, тепер давай підставляй кирпич.
Чекай, чекай, чекай.
Став.
Чекай.
Підставляй кирпич.
Це.
Та різниці немає.
Може, на будку на кирпичі положимо?
А Марфа сама там. Давай, я ліплю.
Будку на кирпичі.
Так она потихонечку так підбігає, а ти там тобі право, ліво.
Отак я.
Так?
Чуєш, Валер, так може так чуть-чуть якось, знаєш. А цим цуценятам я тобі скажу, їм треба ще буде
Бар'єр.
такі помости робити, щоб вона тут залазила.
Так, залазитимуть.
Як підростуть,
Головне, щоб, головне, щоб будка не гнила.
як підростуть, то залазитимуть.
Е, багато з підписників оцінили дану будку.
Ну,
І був найкращий коментар. Ця будка краще, ніж в Епіцентрі за двадцять тисяч гривень. Ну, вона зроблена своїми руками, з любов'ю, вложена сюди душа і серце.
і з любов'ю. Все.
Так що, та тут я не знаю, можна любому жити. Навіть безхатченку якомусь.
А мені?
Та ну, в тебе ж дім є. Ні, сюди дитина поміститься невелика. Без варіантів.
Так, а ми де?
Може, і Варя уміститься, і Марфа.
Де що Марфа? Відро взяла.
Ну що, ідемо по цуценят?
Все.
Да!
Да.
Варюшка, ти забрала свої мрії, так? <laughs> Снікерс, да? Це снікерс маленький. Ну що, ти довольна? Що тепер будемо робити з ним?
Їсти кормить.
Їсти кормить його? Ти його не, не обіжатимеш його? Це хорошо.
Це він саме лучший.
А ну йди сюди.
Я, я назву свого Снікер.
Та ні, це ж Марс. Це ж Марс.
Це Марс.
А мене Снікер.
<laughs> Це Варінькін, а це Захарчика.
Снікер. Снікер. Снікер.
А Марфі в нас Марфі є цей Тедік. Да, а ти свина собака наша.
Сейчас я таблетку вам.
Так, ну що?
Іди сюди.
Захар уже тут водою поїх. Ну що ще хочеш сказати, доць? Що ти?
Э, чё ты?
Що ти йому їстки даватимеш?
Ты забыла купить.
Що ти йому їстки даватимеш?
А,
Молочко.
да.
А ще що?
Манюхи! Манюх! Давай.
Вкусняшки.
Да.
<laughs> Такий класний, да?
Маленький.
Такий хороший.
Я за тобою скучала.
Марфа, що ти? Собачку побачив? Так, дідусь, по традиції, по старій. Да, зараз ми дамо копійочки за собак, так що хай ростуть, да.
Да. Да. Хай ростуть. Хай служать. Так, значить, таблеточку достать.
А, з їжею, да?
Вранці, да.
Завтра з утра, так?
З утра. Я сейчас там дам, може там і...
А що то покажи.
Маленький собачка. Так, Захарчик, де твій житиме? Тут? <laughs> Варюш.
Класен.
Так, тут, да? Це їхній дім тепер, да? Снікерс, маленький наш. <laughs> Ти що?
Нравится.
Нравиться, да? Подобається?
А чого він хвост? Він, він хоче питки.
Снікерс. Зараз і мисочки понаходим.
Да. Він дуже хоче мій питки.
Хороший. Зараз і миски понаходим.
Да.
А ну. Краса. Ну що, дітки, що ви хочете сказати?
Ми дуже раді.
Дуже раді. <laughs> Хай обживаються. Снікерс. Захарчик, що ти ще хочеш сказати?
Нічого, мені нравиться.
Ну що, шановні, на цій прекрасній ноті будемо завершувати наше сьогоднішнє коротеньке відео.
Папа.
Ну нічого, вимазали тебе трішки собачки.
Папа. А пап, ти будеш мене купати? Мої вещи будеш.
Покупаю без проблем. Е, всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні, все буде Україна. Хай собаки обживаються, в них вже є мисочки з водою. Так що вечором будуть їстки.
Папа. Папа.
Що ти ще хочеш сказати?
Я, а, а де вони будуть вкусати? В мишка чи без мишки?
В мисці.
А де мишка?
Ну, водичка виліться, їстки їм насипемо туди. А потім вони підростуть, більші миски їм купимо. Так що, друзі, всім добра.
Да.
Варюш. Да? Пока-пока. Захарч, махай до підписничкам.
Пока!